Від самого ранку у холі сільської ради Бохоників людно. Мешканці збираються на повний медичний огляд. Його безкоштовно організували лікарі Вінницького центру матері та дитини.
Виїжджає бригада вузьких спеціалістів, це наша мобільна бригада. Ми їдемо своїм транспортом, ми виявляємо захворювання наше на первинних стадіях і робимо тоді профілактику чи призначаємо консультування і подальше лікування в центрі матері та дитини.
Кардіолог, алерголог, офтальмолог, невролог, ортопед, імунолог і гінеколог. Загалом прийом здійснює одинадцять профільних лікарів.
Це була ініціатива головного лікаря Центру матері і дитини. Він запропонував, а не хочете, щоб лікарі приїхали до вас, зробили медичний огляд. Це безкоштовно. Від нас треба приміщення і від нас потрібно, щоб люди знали, що це відбувається безпосередньо в цей один день.
Оглядають лікарі дітей з хронічними захворюваннями та жінок.
Для того, щоб взяти мамі двох діток, повести у місто, повести у центр, все-таки це час, кошти. Тут безкоштовно допомога приїхала в саме село і можуть тут надати кваліфіковані спеціалісти саме ось допомогу, розказати, що далі батькам потрібно робити, і це, в принципі, важливо.
Серед лікарів ще й дорослий гінеколог і мамолог. У кабінеті є все необхідне, щоб провести належний огляд, адже жіноче здоров'я потребує особливої уваги.
Ми набираємо мазки, ми дивимося жінку вагінально, ми оглядаємо грудні залози, консультуємо. Жінки запускають себе, свій організм, вони не звертають увагу на якісь моменти, які б мали звернутися до лікаря. Вони думають, а почекаю, а пережду, а далеко їхати, а ще не дуже болить. Звертаються уже на пізніх таких етапах, коли вже дуже важко підлягають консервативному саме лікуванню.
У Бохоницькій громаді місцеві таким можливостям неабияк радіють.
В гінеколога, в мамолога я була, дитину до і педіатра, і лора, і алерголога. Дуже зручно, коли виїжджає група лікарів, і можна і дитину обслідувати, і дорослих, і взяти мазки, і на ранніх стадіях виявити всі свої проблеми. Це дуже зручно.
Немає відбою від маленьких пацієнтів у травматолога Ігоря Бойка. Лікар констатує, сучасні діти малорухливі, надовго засиджуються за комп'ютерами і часто ведуть неправильний спосіб життя, що призводить до травм.
Досить часто ми якби визначаємо наявність проблем з спиною у вигляді порушень постави, сколіозів, там, всіляких там деформацій і так далі.
В зв'язку знов-таки статичними е, тривалим сидінням і знаходженням в спортивному е, взутті ми обов'язково рекомендуємо батькам носити правильне взуття, займатися активно фізкультурою, займатися фізичними вправами, поменше сидіти, поменше проводити часу з гаджетами і, відповідно, ну, по мірі можливості вести правильний спосіб життя, наскільки це можливо в наших реаліях.
Привела доньку до лікаря і Галина Юхимчук. Каже, хоче бути впевненою, що її дівчинка росте здоровою.
Дуже дякую вузьким спеціалістам за те, що от приїхали. Хочеться, щоб почастіше приїжджали і от була можливість на місці оглядати діток, і що для батьків дуже зручно.
За словами лікарів Центру матері та дитини, виїзну допомогу надаватимуть і надалі. Їздитимуть по найближчим громадам і Вінницькому району.